Що говорити про відповідальність, то у нас є кодекс цивільного захисту, який в своїх ряді статей розподіляє обов'язки і повноваження між органами місцевої влади і органами місцевого самоврядування. Як ви бачили в ефірі, президент говорив про неспроможність органів місцевої влади, це не є місцеве самоврядування, це представництво центральної влади на місцях. Якщо говоримо про укриття. По всій території України, то це однозначно міністер... Міністерство внутрішніх справ, яке сьогодні в, в собі включає і питання надзвичайних ситуацій. Це одна частина, коли ми говоримо про всю Україну. Тому що стаття 32 Кодексу про цивільний захист передбачає відповіда... контроль і відповідальність за цим контролем саме на цей покладає орган центральної влади. Це одна частина. І коли ми говоримо сьогодні про всі громади на, на території України, то ми говоримо про те, що місцеве самоврядування, місцеві а, ради, а, ради а, сіл і міст роблять все для того, щоб створити умови для захисту своїх людей. Автоману роблять все для цього і фінансування і організацію, але контроль і забезпечення цього доступу і захисту повинен робити орган центральної влади, передбачений. Кодексом про цивільний захист це про всю Україну, про всі громади. Ми маємо абсолютно іншу ситуацію в Києві, де є мер, обраний людьми, де є керівник адміністрації, який автоматично правильно є той самий, що й обраний людьми його призначають за законодавством. Але це логічно, що це одна і та сама людина, і є з минулого року керівник військової адміністрації. Я готуючись до ефіру, підняла указ президента, яким керівник військової адміністрації міста Київ був призначений. Якщо цікаво, я можу зацитувати і чи ні, я просто повторю. питання е, об'єктів цивільного захисту, питання забезпечення цивільного захисту конкретно в місті Київ. Президент України Володимир Зеленський призначаючи керівника військової адміністрації, поклав саме на керівника військової адміністрації. Києві все абсолютно просто і зрозуміло. Взагалі, є військова адміністрація, є міська рада, міська влада, державна адміністрація. У них абсолютно розведені повноваження. Тому те, що вчора мер Києва Віталій Кличко прийшов до людей, говорив з ними, щиро співчував і робить все для того, щоб унеможливити повторення цих ситуацій, навіть при тому. Що не все в його руках, тому що є центральна влада в Києві, яка працює як військова адміністрація, як районні державні адміністрації, але мер іде і працює і говорить з людьми, шукає для них рішення. На жаль, представників військової адміністрації ми ніде не бачимо, які би робили щось для того, щоб люди могли дійсно завтра бути захищені в тих ситуаціях, в яких ми з вами є в війні. Пані Оксано, хотілось би докладніше поговорити про те, що робити у тих випадках, коли е, укриття можуть бути зачинені мали звичайно трагічний. Випадок, коли внаслідок зачиненого укриття загинули люди, і звичайно, повторюючи слова президента України Володимира Зеленського, маємо все зробити, щоб не допустити подібного. Ми говоримо зараз не тільки про столицю, а про різні регіони, про міста і села. І, взагалі, хочу це розуміти, чи є десь прописана ця норма, що укриття повинно працювати цілодобовим, тому що я знаю випадки, коли ви укриття є в кафе, наприклад, які знаходяться в на перших в поверхах чи в підвалі. Двах, mm -hmm. таких цокольних приміщеннях. І на карті позначені як місце для укриття, але кафе вночі не працює. Чи зобов'язані тоді власники цього кафе організувати там людину, яка би вночі контролювала цей процес і відкривала укриття? Це взагалі є десь прописано? Дивіться, я по покроково зараз розкажу, так як я теж мешканці, мешканка, я теж живу в Києві. І у мене в будинку, в моєму будинку, де я живу. В нас в підвалі є підвал разом з тим. Наш не рек, а управляюча компанія нас повідомила як мешканців, що цей підвал не є, не відповідає класифікації бомбосховища. Тобто mm -hmm. у них є категорії, вони є різні. Ми з цього починали ефір. І перше, що треба для себе зрозуміти, обрати ту точку для захисту, куди вам буде зручно або де ви виберете найбільш безпечне місце. Виходячи з того, яка, який цей підвал, наскільки який ступень захисту, одна частина і є інша частина ще скільки часу тобі треба туди добиратися. Тому що ми бачимо, зараз ракети летять дуже швидко і потрібен час, а це на вулиці, і це теж небезпечно. Тому для себе особисто треба визначити де, де ми плануємо ховатися. Це перша частина, і інша частина тоді в тих містах, в тих громадах, де є військові адміністрації. Це їх зобов'язання. Це не тільки Київ, це, наприклад, Гостомель, це, наприклад, Чернігів, це багато інших громад, де є військовій адміністрації. Це відповідальність їхня. І туди, якщо приміщення закрите, це треба самого для себе перевірити. Треба звертатися про те, що вимагають відкрити приміщення. Згідно з кодексом цивільного захисту, насправді всі власники, власники цих приміщень, навіть якщо це приватна власність, навіть якщо це. Кафе, школа або щось інше саме власники зобов'язані е, забезпечити умови, і е, забезпечити завжди відкритим рішенням. Усіх громадах створені штаби, вони працюють від початку минулого року, від початку широкомасштабного вторгнення. Ці штаби дають завдання, дають роз'яснення, але знову ж таки е, наше з вами завдання як мешканців, як батьків. Проконтролювати, чи ці приміщення були відкриті, і вимагати чи від військових адміністрацій, чи від органів місцевого самоврядування забезпечити доступ. Це одна частина, і знову ж таки інша частина для себе обирати ту точку, те місце, яке для нас найбільш безпечне буде, і по місцезнаходженню, і по місцю, по можливостям добратися до цього місця. Почули вас, пані Оксано. Дуже дякуємо за рекомендації за те, що роз'яснили ситуацію. Оксана Продан, радниця голови асоціації міст України, була з нами на зв'язку.